Вітаю вас! Сьогодні ми на прикладі відеогенератора Kling A I будемо створювати різні зображення та кліпи. Та відповімо на питання, чому саме він, а не інші. Заходимо на сайт kling A I крапка com. Нас зустрічає домашня сторінка. Перед цим хочу сказати, що одна з великих переваг цього генератора, що він має безплатні кредити. триста шістдесят шість вам нараховують раз в місяць, ну принаймні поки що. Їх достатньо не тільки спробувати, але й щось корисне зробити. Нижче ми бачимо зразки кліпів. Є по дві хвилини, що дуже багато на сьогодні. Потім, якщо буде бажання, ви їх зможете самі подивитися на сайті. Ось, наприклад, виберемо цей кліп. Подивіться. Справа кліпа зображення, з якого він зроблений. Нижче це промпт. Це завдання, яке ми хочемо, щоб було виконано. Завдання для цього зображення, е, щас переводжу. Дракон має моргати і махати крилами. Дівчина моргати, а її волосся ворушитися на вітрі. Всього довжина відео п'ять секунд. Ще подивимось поруч. Назва Лама модель вбивче шоу. Далі йде зображення. Далі е, зроблено по промпту. Показ мод на подіумі, повільний рух. Повертаємось вгору. Трохи о генераторі. Це інструмент, який використовує штучний інтелект для створення відеороликів на основі текстових описів. Уявіть собі, що ви можете описати будь-яку сцену, яку бажаєте побачити, і штучний інтелект перетворить ваші слова на відео. Зліва у нас ком'юніті, поки що нам не потрібно. Нижче у нас A I зображення та A I відео. Це те ж саме правіше натискаємо, і нам потрібно зареєструватися. Для реєстрації вам потрібно натиснути зелену назву Sign up for free та ввести пошту, на яку вам прийде код. В мене це вже є, тому я заходжу трохи інакше. Щоб закінчити верифікацію, зажимаєте повзунок під зображенням і перетягуєте на потрібне місце. І так, ми підписалися. Справа зберігається те, що я вже зробив. Зліва у нас поле для написання промпту. Нижче ми можемо завантажити зображення, яке ми зробили або яке у нас є на комп'ютері.
Settings, тобто налаштування. Вибираємо різні розміри зображення та кількість генерацій. В промпт я вводжу наше завдання. Чорний кіт гуляє по криші. Але якщо ви напишете по даху, теж спрацює. Розмір вибираю широкоформатний. Кількість генерацій одну. Одна генерація нуль цілих дві десятих кредитів. Ми зможемо нажати на загальні кредити та побачити розхід. Поруч нам пропонують купити зі знижкою підписку. Далі з цим розберемось. Натискаємо «Згенерувати». Це займає десь, ну, пів хвилини. Ось з'явилось наше зображення. Все, як ми і замовляли. Понизу малюнка ми бачимо три кнопки. Перша Upscale. Це покращення малюнка, послуга, яка входить в платний пакет. Поруч по центру As Reference, тобто зробити зображення як основу для генерування. Та праворуч Bring to Life. Це згенерувати відео. Натискаємо. Напишемо промпт. Він йде, зупиняється і лиже лапу. Налаштування поки що не змінюємо. Генеруємо.
Ми бачимо, що на генерацію піде двісті сімдесят дві хвилини, тому що це безкоштовно. Якщо оплатити використання, буде швидше три хвилини. Чекати не обов'язково. Хочу вам показати вже зроблене мною відео. Кіт грає з гілкою дерева. Якщо ви не помітили, а я зауважу, і це друга перевага до цього, ми вводили промпти українською мовою, а не всі генератори її розуміють. Після генерації у нас є можливості додатково зробити наш персонаж розмовляючим за допомогою lip-sync, але коти не розмовляють. Праворуч у нас опублікувати, якась зіронька, завантажити та видалити. Можна зробити відео на десять секунд. Нижче є віконце, в якому пишеться те, чого не повинно бути в відео. Але працює поки що ненадійно. Ми вже бачимо, Kling A I можна використовувати для створення рекламних роликів, навчальних матеріалів, анімаційних фільмів та багато іншого. Є в нас такі налаштування, як Motion Brush. Пізніше ми їх спробуємо. Покажу вам ще одне відео, вже згенероване. Як ви бачите, сніг норм, а стрілки на годиннику не працюють як треба. Їх можливо скоригувати, але для цього потрібно більше часу і принаймні декілька генерацій з коригуванням промпту. Якщо ви хочете покращити свій план, подивимось, які є варіанти.
Стандарт, Pro і Premier. Basic – це триста шістдесят шість кредитів в місяць і довгі очікування генерації відео. Стандарт пропонують знижку на перший місяць шістсот шістдесят кредитів на день, прискорення відеогенерації, доступ до професіонального режиму, не буде водяного знаку, тобто без мітки, більший формат, покращене зображення. Pro та Premier відрізняються тільки більшою кількістю кредитів та пріоритетним доступом до нових функцій. Тепер повертаємось у вкладку «Зображення» і спробуємо написати трохи більший промпт і зробити нове зображення. Щоб ви довго не чекали, я вже підготував варіант. Вставляємо. Прибираємо зображення і натискаємо «Згенерувати». Бачимо сірого робота з чимось зеленим, фортецю, але немає гвинтокрила. Тепер доробляю промпт. Я думаю, що він просто не зрозумів слово гвинтокрил, тому міняю на англійську мову в перекладачі і спробуємо різними мовами в одному промпті. Тепер дивимось знов. Робот змінився, але є. Зелений гвинтокрил є. Руїни фортеці також є. Якщо вам потрібно більш чітко написати промпт, можна скористатися Kling A I Guide. Так і пишете англійською мовою в браузері, і він швидко знаходиться. Українською мовою поки що не знайшов. З лівої сторони ми можемо швидко перейти до потрібного нам розділу та знайти інформацію для більш чіткого написання завдання згідно з рекомендаціями. Тобто це зекономить нам час та кредити надалі. Давайте поскролимо, немає сенсу зараз все це переводити. Ми подивимось приклад створення панди. Перший промпт простий. Велика панда читає книгу в кафе. Потім в новому промпті додавались окуляри, де лежить книга, де стоїть кава, що поруч вікно. В останньому вже додають опис заднього фону, навколишнього освітлення, кінематографічну градацію кольору.
Ось гарна собака-бджола. Трохи нижче є ще багато прикладів написання промптів. Повертаємось. Кіт ще генерується. Нам потрібні зображення. Спробуємо зробити відео з нашого робота. Для цього натискаємо кнопку «Втілювати в життя». Я зараз трохи поміркую і підготовлю промпт. Ось такий нескладний промпт я підготував. В налаштуваннях трохи змінимо тривалість на десять секунд. Ціна в кредитах збільшилась. Ще зменшимо креативність та виберемо Професіонал мод. Ще у нас є налаштування руху камери. Спробуємо зум. Спробуємо горизонтальне переміщення. Можемо покрутити. Давайте випробуємо горизонтальне переміщення.
У віконці для негативного промпту, тобто що не треба робити, я підготував промпт «Не міняти зовнішній вигляд об'єктів на зображенні». тридцять п'ять кредитів. Генеруємо. В професійному режимі це займе всього десять хвилин. Для кота спочатку було двісті сімдесят дві хвилини. Професійний режим ви можете використати чотири рази безплатно. Якщо вам потрібно багато генерацій, можна запустити їх на ніч та вимкнути комп'ютер. На ранок будуть готові ваші відео. Ось ми отримали такий результат. Поставлю йому лайк. А ви також, якщо вам подобається моє відео, можете поставити лайк мені і підписатися на мій канал. Для мого не дуже складного промпта це непоганий результат. Так, я бачу зайвий гелікоптер на задньому фоні. Та як вогонь кудись випаровується вниз незвичайним способом. З першого разу рідко буває ідеально, і частіше потрібно доналаштовувати промпт. По-перше, ми бачимо, що спрацював рух камери. Далі переходимо до налаштування руху об'єктів. Motion Brush можна перевести як малювання руху. Нам дають підказку, як це працює на собаці. Спробуємо.
Підтверджуємо. Щось, можливо, і відбулось, але не дуже це видно, тому складно оцінити. Перейдемо до зображення скляного чоловіка і змусимо його розмовляти. Додамо йому життя. Я вже написав промпт, і ви вже бачите згенероване відео, яке зроблено у звичайному режимі. Обираємо Lip Sync зліва під відео. Це синхронізація губ. Українською він ще не говорить, тому пишу англійською. Перше яйця, друге хліб, третє вершкове масло, четверта сосиска. Обираємо йому голос та настрій. Генеруємо. Іноді я щось вирізаю, щоб не гаяти часу і показувати основне. Тому такі різкі переходи. Вмикаємо, і він щось нічого не каже. Подивимось. Ага, вимкнене аудіо.
First eggs, second bread, third butter, fourth sausage. First eggs, second bread, third butter, fourth sausage.
Він ожив та почав з нами спілкуватися. Є деякі деталі, такі як розмазана пляма біля рота на четвертому інгредієнті, що можливо тому, що він весь кольоровий, але перші три вийшли чудово. Ставлю лайк. Ось наш котик згенерувався. Подивимось.
Поруч дві фото. Другий котик згенерован на іншому генераторі. Ось чому Kling A I мені подобається. За більш натуральне зображення. Промпт був однаковий. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі. Разом підтримуємо українське. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!